Ну що, прийшла зима, леді та джентльмени, а це означає новорічна музика, олів'є, мандарини, очікування снігу, сімейна п'янка, на якій ти не дуже хочеш знаходитися, ну і, звичайно, міцний горішок. Ну, і не тільки він, але сьогодні ми поговоримо саме про нього. Про фільм, без якого не обходиться жоден Новий рік чи Різдво, про його неймовірно запутану історію створення, про те, як Брюс Віліс випадково став зіркою, і про те, як ми могли отримати зовсім інше кіно, адже все могло бути зовсім, зовсім по-іншому. А починається наша історія з одного письменника, а саме Родеріка Торпа. Нам він стає цікавий в 1966 році, адже саме тоді він випустив свою, можна сказати, культову книгу «Детектив». Ця книга зацікавлює 20 століття Фокс, які побачили цей роман, зацікавилися, запропонували Родеріку екранізувати його книгу, той погодився, і вже в 1968 році виходить одноіменний фільм з Френком Сінатрою у головній ролі. Так, тим самим Сінатрою, якого більшість обожнює і знає за його чудові пісні. Але я відволікся, фільм «Детектив» стає хітом в прокаті, студія задоволена тим, що заробила, Родерік задоволений тим, що заробив, і приклав руку до екранізації свого роману, Сінатра задоволений тим, що він Синатра. А ви питаєте мене, до чого тут ця скучна історія, адже ви зайшли взагалі-то на відео про міцного горішка. А я відповім, всьому свій час, адже все це пов'язано. Тому я продовжу цю історію. І так, після того, як фільм «Детектив» приніс грошенят, 20 століття Фокс вирішило домовитися з Родеріком, що той випустить ще одну книгу, яка б стала продовженням детектива. План був такий. Родерік пише книгу «Сіквел», яка пішла за основу продовження фільма «Детектив», Сінатра залишається головним героєм, а 20 століття Фокс виділяє на все це гроші і робить ще одну екранізацію книги Торпа. Всі задоволені і при баблі. На цьому всі пожали руку і розійшлися. Як і говорилося, Торп випустив продовження під назвою «Ніщо не вічно» з тим же героєм, що і у книзі «Детектив». В новому романі головний герой рятує свою доньку від терористів, але, як ви можете знати, фільм називається не так, актори там зовсім інші, задум також відрізняється, а Френком Сінатрою навіть не пахне. А все тому, що є маленьке але. А саме, книгу то Родерік випустив, але в 1979 році. Тобто через 11 років після фільму і через 13 років після першого роману. Сінатрі на той момент вже було 64 роки, але навіть так 20 століття Фокс ще хотіла зняти продовження детектива з Сінатрою в головній ролі. Але робота над екранізацією затягувалася, йшли роки, і до самих зйомок приступили, коли Сінатрі було вже 73 роки. І тут студія зрозуміла, що в них
Состояние в мене вже було критичне.
І що робить? МЧС визивати. Алло, МЧС!
У висновку на сіквелі детектива був поставлений хрест, але роботу над проєктом студія не зупинила. Вони вирішили зробити інший сіквел, а саме сіквел «Командо» з сталевим Арні в головній ролі. В крісло режисера сів Джон Мактірнан, який вже працював з Арні в фільмі «Хижак». І здавалося б, все складається класно. Сіквел на той момент популярного бойовика з неймовірно популярною зіркою тих самих бойовиків, але все знову йде не так, адже по сюжету всі головні злодії картини німці з явним німецьким акцентом, і це виявилося проблемою, адже Арні народився в Австрії і в нього самого доволі явний акцент, тому Шварц прийняв рішення відмовитись від ролі. Тоді студія, яка працювала над картиною вже доволі довго, декілька разів переписувала сценарій до фільму і втратила вже двох акторів, просто махнула рукою, сказала:
Ладно, и так сойдет.
На сіквелі «Команда» був поставлений хрест. Сценарій знову переписали, і на цей раз фільм отримав ту саму знайому нам та легендарну назву «Міцний горішок». Ну або ж Die Hard. До речі, з назвою фільму також є цікава історія, адже як фільм тільки не називали в різних країнах. Тут тобі і «Через мій труп», і «Помри повільно», і «Кришталеві джунглі», і «Скляна пастка», і це я навіть не всі перерахував. Ну а взагалі, якщо перекладати назву дослівно, то Die Hard переведеться як «Помри в муках», але я взагалі кудись не туди поїхав, тому давайте повернемось. Так от, написавши новий сценарій, студія, яка вже просто не знала, що робити, почала розкидуватися сценарієм направо і наліво. Спочатку вирішили взяти на головну роль Сільвестра Сталлоне, та той відмовився. Далі вони вирішили, що їм потрібен Гаррісон Форд, який вирішив не змінювати традиції і також відмовився. Я, чесно кажучи, не уявляю, що творилося на студії в той момент. Мені здається, вже всі жаліли про те, що вирішили знімати цей фільм. Але якщо ви наївно подумали, що це все, то ні. Студія надіслала сценарій ще трьом акторам, а саме Бену Рейнольдсу, Річарду Гіру і Дону Джонсу. І як ви можете здогадатись, так, вони всі також відмовились зніматися. І у вас, напевно, виникле таке маленьке питаннячко. А де, власне кажучи, Брюс Віліс? А він зайнятий? Знімається в серіалі «Детективне агентство Місячне сяйво». На прослуховуванні «Міцного горішка» він був, адже дуже хотів потрапити в цей фільм, і він навіть сподобався студії. Але проблемою було те, що він був комедійним актором серіалів на ТВ, і студія була не впевнена, що їм потрібен такий актор. Тому кандидатуру Віліса відкинули. Але коли всі актори бойовиків почали відмовлятися від «Міцного горішка», студія придивилася до Віліса, кинула в нього 5 мільйонів доларів і сказала: «Ти наш Джон Маклейн». В той же час актора на роль злодія Ганса Грубера вибрали зразу. Ним став британець Алан Рікман. І ось після стількох проблем фільм нарешті був знятий, і в 1988 році він потрапив в кінотеатри.
Сказати, що фільм став хітом, це нічого не сказати. Каса 141 мільйон доларів, 4 номінації на Оскар, любов глядачів та критиків і мій дитячий захват цим фільмом. Пройшли вже роки з того часу, як я був дитиною, а я дивлюсь його як вперше. Як і в дитинстві у мене вау-ефект, як і в дитинстві я переживаю за Джона Маклейна. Як і в дитинстві злодій Ганс Грубер мені здається неймовірно розумним і вселяючим страх. Міцний горішок вже став традицією для нас, адже щороку на новорічні свята ми переглядаємо це кіно і дивимося його з захватом. Це культова картина, і як той же «Один дома», як тільки приходить зима, ми згадуємо про нього з теплом. Крім неймовірного успіху, Міцний горішок перевернув світ бойовиків, адже Маклейн – це не машина для вбивства, він звичайна людина, яку можна поранити, в якої можуть бути страхи і проблеми, яка може панікувати і жартувати як справжня людина, а не типовий герой бойовиків. Той же Командо з Арні у головній ролі сьогодні не можна дивитися без сміху. Міцний горішок сьогодні не можна уявити без Брюса Вілліса та Алана Рікмана. Вони неймовірно колоритні та харизматичні, спостерігати за їх протистоянням неймовірно цікаво. Про першу частину «Міцного горішка» можна говорити дуже довго, адже цікавих фактів про цей фільм неймовірна кількість. Наприклад, в цій сцені Алана Рікмена підвісили в повітрі, і він справді падав з висоти 7 метрів, а здивування на його обличчі справжнє, адже режисер вирішив не говорити актору, коли саме вони обірвуть канат, тому коли це сталося, Рікмен насправді злякався. А у цій сцені Брюс Віліс стріляє дуже голосними холостими набоями, тому він частково втратив слух на деякий час. Також цікаво те, що фільм знімався не у павільйонах, а у офісі Fox, а саме Fox Plaza, а фраза Джона Маклейна
Yippee-ki-yay, motherfucker.
імпровізація Бруса Вілліса, але вона настільки всім сподобалася, що стала візитною карткою цього героя. Так що в нас у висновку? Міцний горішок – це шедевр на всі часи, який зробив з Брюса Вілліса зірку. Ну і звичайно ж, як же тут обійтись без сіквелу? Після успіху першої частини студія прикинула, що в них з'явився новий герой бойовиків і нова зірка у вигляді Брюса Вілліса, і гріх цим не скористатися. Так як перший фільм зібрав 141 мільйон, студія вирішила кувати залізо, поки воно гаряче, і зразу почала роботу над сіквелом. В кріслі режисера вони хотіли бачити все того ж Джона Мактірнана, але той відмовився, так як по контракту мав зняти фільм для іншої студії, а саме фільм «Полювання за червоним жовтнем». Тоді до проєкту підключили Ренні Харліна, який до «Міцного горішка» знімав, чесно кажучи, такі собі фільми, а найвідомішим його фільмом на той момент був «Жах на вулиці В'язів 4». Але студія все ж дала йому шанс. Щоб довго не працювати над сценарієм, було прийнято рішення піти по стопам першої частини, а саме взяти за основу якийсь роман. І вибрали вони Волтера Вейджера з його романом «58 хвилин». І щоб сценарій точно гарно адаптували, доручили вони написання сценарію Стівену Де Соузі, який писав сценарій до першої частини. Ну а роль злодія на цей раз віддали зразу двом акторам, а саме Вільяму Седлеру, який зіграв полковника Стюарта, і Франко Неро, який зіграв генерала Рамона Есперанса. А ще цікавий факт, переглядаючи фільм тепер, я, чесно кажучи, офігів.
Адже виявляється, що в другій частині «Міцного горішка» зіграв Роберт Патрік. Так, той самий Роберт Патрік, Т-1000 з Термінатора 2. Тому можна сказати, що Джон Маклейн перша людина, яка перемогла Т-1000. Але повернемось до нашої історії. На другу частину студія виділила 70 мільйонів доларів. Це майже в 3 рази більше, ніж бюджет першого фільму, який склав 28 мільйонів доларів. І після всіх приготувань зйомки фільму мали розпочатися в Міннесоті. Але так сталося, що для сіквелу був потрібен сніг, адже автори ще раз хотіли зробити різдвяну картину. Але виникла проблема: в Міннесоті випало занадто мало снігу, тому зйомки фільму переїхали до Мічигану, і вже через 2 роки після виходу першої частини «Міцний горішок 2» був готовий. Взагалі цікаво те, що Ренні Харлін, працюючи над монтажем «Міцного горішку», в той самий час монтував ще один свій фільм, а саме «Пригоди Форда Ферлейна», і вони навіть вийшли у прокат майже одночасно, але не суть. В 1990 році в кіно виходить «Міцний горішок 2», і знову всі в захваті. Другу частину признають як мало не найкращий сіквел в історії, і в 1990 році «Міцний горішок 2» став найкасовішим сіквелом в історії, адже він зібрав 241 мільйон доларів. Щоправда, вже на наступний рік вийде «Термінатор 2» і переб'є цей результат. Але це вже зовсім інша історія. Повертаючись до «Міцного горішка 2», я можу сказати тільки те, що це не менш шедевральний фільм, ніж перша частина. Я обожнюю це кіно нічим не менше, і так само, як я щороку переглядаю перший фільм, так само я переглядаю і сіквел, який піднімає мені різдвяний настрій навіть сильніше, адже сніг та новорічна музика роблять цей фільм неймовірно атмосферним, душевним і якимось неймовірно теплим для мене, адже побачивши другий фільм в дитинстві, я охрестив Джона Маклейна найкрутішим героєм в історії бойовиків. З таким неймовірно теплим прийомом другого фільму глядачами та критиками і з касою 241 мільйон доларів, триквел про походження Джона Маклейна був тільки питанням часу. Але третю частину на диво потрібно було чекати цілих 5 років, адже на цей раз виникли доволі серйозні проблеми з сценарієм. Так вже сталося, що режисер першого фільму Джон Мактірнан захотів повернутися до франшизи і зняти третій фільм серії. Студія була повністю задоволена кандидатурою режисера і хотіла зняти триквел чим швидше, і виділила рекордний бюджет для серії, а саме 90 мільйонів доларів. Брюс Віліс також був готовий повернутися до ролі Маклейна, але виникли доволі банальні проблеми, а саме проблеми зі сценарієм. На момент початку зйомок сценарист Джеймсон Хагіном презентував свій сценарій під назвою Troubleshooter, що можна перевести як засіб усунення несправностей. За його сюжетом Джон Маклейн потрапляє на круїзний лайнер, який захопили терористи, а він мав всіх врятувати. І, можливо, цей сценарій екранізували б, але 20 століття Fox дізналась, що вже йдуть зйомки з дуже схожим сценарієм про круїзний лайнер, а саме в осаді, з Стівеном Сігалом в головній ролі. Тому було вирішено закинути сценарій Хагіна на поличку і, може, колись повернутись до нього. І так, в майбутньому цей сценарій дістануть з полички для сіквелу «Швидкості», який вийшов в 1997 році. І так як «Швидкість 2» вийшов жахливим, то слава Богу, що під час роботи над триквелом «Міцного горішка» цей сценарій відкинули.
Так як фільм все ж хотіли зняти чим швидше, було написано ще декілька сценаріїв, але Брюс Віліс всі їх відкинув, і робота над «Міцним горішком 3» заглохла. Заново роботу над проєктом почали в 1992 році, коли Мактірнану в руки потрапив доволі цікавий сценарій, який мав назву «Саймон каже». Написав його Джонатан Хенслі, і студія 20 століття Fox хотіла зняти за цим сценарієм продовження фільму «Білий вогонь» з Брендоном Лі в головній ролі, але син легендарного Брюса Лі трагічно помер під час зйомок в проєкті «Ворон». І раз я вже згадав Ворона, то на секундочку зупинюсь, адже цей фільм я обожнюю з дитинства, просто культовий фільм, який я рекомендую подивитися кожному. Можливо, навіть колись ми поговоримо про нього більш детально, але сьогодні ми говоримо про Міцного горішка. Так от, Брендон Лі помер, і що робити з сценарієм студія не знала. Тоді до них прийшла інша студія, а саме Warner Bros. За пропозицією викупити цей сценарій. Голови Warner прикинули, що за цим сценарієм можна зняти чудовий фільм в серії «Смертельна зброя». Але тут як тут з'явився Мактірнан, який заявив, що бере цей сценарій до триквелу «Міцного горішка». І в 1992 році, запросивши автора Джонатана Хенслі, вони трішки змінили сценарій і змінили саму назву фільму з «Саймон каже» на «Міцний горішок 3. Помри з піснею», або ж дослівний переклад «Міцний горішок з помстою». Так, в оригіналі цифри 3 не було. Так от, з новим сценарієм Мактірнан пішов до самого Віліса, який прочитав, залишився в захваті і зразу підписався на проєкт. Таким чином почалась робота над триквелом «Міцного горішка». На роль злодія взяли Джеремі Айронса, який зіграв брата Ганса Грубера з першої частини, якого звали Саймон. І він прийшов помститися Джону Маклейну і попутно викрасти купу золота. Ну а компанію самому Джону Маклейну склав його новий напарник, а саме Зевс, якого зіграв Семюел Л. Джексон. І, чесно кажучи, хімія між акторами виникла, і спостерігати за ними дуже цікаво. Взагалі триквел повністю відійшов від перших двох фільмів. Тут і напарник, з яким Маклейн пройде і вогонь, і воду, і мідні труби, і більше акцент на загадки, які їм прийдеться розв'язувати, та й події фільму відбуваються в цілому місті Нью-Йорк, а не тільки у великоповерхівці чи аеропорту. Все ж бюджет в розмірі 90 мільйонів доларів дав змогу розгулятися авторам. Вийшов фільм в 1995 році і зібрав рекордні 366 мільйонів доларів, що зробило його найкасовішим фільмом серії. Взагалі цікаво те, що ми могли отримати зовсім іншу кінцівку, адже у фільму є альтернативна кінцівка, де Саймон тікає з золотом, а Джона звільняють з поліції. Тоді Маклейн розшукує Саймона і починає грати з ним в російську рулетку з гранатометом. Стоп, що? А найтупіше те, що Саймон програє і стріляє сам в себе. Добре, що цю кінцівку змінили. Також з цікавих моментів, одна з сцен знімалась в кварталі афроамериканців, і за сценарієм Джон Маклейн мав пройти цим кварталом з плакатом на грудях з написом I hate niggers, але продюсери все ж не тупі, і вони поняли, що якщо Віліс пройде кварталом з таким написом, то ні третьої частини, ні актора в них не буде. Тому було вирішено, що Віліс ходитиме з пустим плакатом, а вже за допомогою графіки вони додали напис. Що цікаво, в телевізійній версії напис відрізнявся, там було написано I hate everybody. Але от найабсурдніша і найсмішніша історія, по якій можна зняти навіть фільм, сталася вже після того, як фільм вийшов у прокат. Сценариста фільму Джонатана Хенслі затримала ФБР.
Адже вони запідозрили, що сценарист занадто вже багато знає про Федеральний золотий резерв. Але виявилося, що Хенслі всю інформацію взяв з газет New York Times, і його відпустили. Взагалі в дитинстві третій фільм я любив найбільше, адже в триквелі було більше подій, більше екшену, а мені в дитинстві тільки це й подавай, адже дивитись, як на екрані відбувається піф-паф, так весело. Переглядаючи триквел зараз, я б не сказав, що люблю його найбільше в серії, я б скоріше сказав, що просто люблю всю трилогію однаково. Кожен фільм мені однаково дорогий, з кожним фільмом є теплі спогади, і ця трилогія назавжди буде в моєму сердечку. Але, як ви можете знати, це ще не кінець. Ні, ще не кінець. Після триквелу вперше ніхто не говорив про продовження. Чому так, сказати важко. Можливо, авторам і самому Брюсу Віллісу здалося, що трилогія логічно закінчена і продовження не потрібне. Можливо, через те, що критики прийняли третю частину прохолодніше, ніж перші дві, змусило студію притормозити з продовженням, а може бути якісь зовсім інші причини. Але факт є фактом, впродовж 10 років ніякої інформації про четверту частину не було. Аж тут, у 2005 році, Брюс Віліс розповів, що взагалі-то робота над новою частиною «Міцного горішка» розпочалася і знімається фільм під назвою «Міцний горішок 4.0». Також він розповів, що цього разу сюжет фільму крутитиметься навколо нових комп'ютерних технологій і хакерів, а пізніше вже й сама студія 20 століття Fox анонсувала фільм під назвою Live Free or Die Hard, що переводиться як «Живи вільно» або «Помри в боротьбі». Взагалі з цим фільмом також трапилась доволі цікава історія під час його створення, адже сценарій, який пішов в основу четвертого фільму про нашого горішка, писався для зовсім іншого фільму, але для кращого розуміння історії нам потрібно повернутись трішки назад, а саме в 2000 рік. І так, в далекому 2000 році молодий сценарист Девід Марконі натрапляє на доволі цікаву статтю «Прощавай зброя» у журналі Wired. Стаття зацікавила Марконі, і під її натхненням він починає писати сценарій про атаку кібертерористів на США і, можливо, Третю світову війну. Закінчивши над ним роботу в 2001 році, він дає своєму проєкту назву www3.com. Цей сценарій потрапляє до 20-го століття Fox, які зразу ж заморожують проєкт і ставлять його в довгий ящик на саму далеку поличку. І я думаю, у вас виникло питання, чому? І щоб на нього відповісти, я просто назву вам одну дату, а саме 11 вересня 2001 року. Стається найгірший теракт в історії США, і випускати фільм про терористів в такий час було б не просто некрасиво чи неетично, це було б просто жахливо, і вся країна точно б не оцінила таке кіно. Тому 20 століття Fox прийняла єдине розумне рішення, а саме забули про цей проєкт на якийсь час. І от, на дворі вже 2005 рік. Двоє сценаристів, Дуг Річардс та Марк Бомбак, натрапили на даний сценарій і вирішили взяти його за основу нової частини про Джона Маклейна і дати йому друге життя. Студія виділила рекордний бюджет в розмірі 110 мільйонів доларів. До речі, що цікаво, сам Брюс Віліс і творець першого та третього фільму про горішка Джон Мактірнан стали продюсерами картини, А на роль доньки Джона Маклейна пробувались такі актриси, як Брітні Спірс, Періс Хілтон та Джесіка Сімпсон, але їм всім було відмовлено. Тоді на проби прийшла Тейлор Фрай. Так, це ім'я вам напевно мало що каже, але все, що вам потрібно знати, Тейлор — це актриса, яка грала доньку Джона Маклейна у перших фільмах, і, чесно кажучи, побачити її знову було б дуже класно, але на пробах її обійшла Мері Елізабет Вінстед. В прокат четверта частина потрапила у 2007 році, встановила новий рекорд серії по зборам, а саме 388 мільйонів доларів, отримала доволі теплий прийом як глядачів, так і критиків, і в цілому вийшла дуже навіть гідною частиною серії. Спостерігати за старим Джоном, який, можна сказати, втратив найдорожче, що в нього було, а саме дружину, яка від нього пішла, і дітей, стосунки з якими у нього не дуже, цікаво. І хоч наш герой і постарів, але на екрані він все той же, такий же харизматичний і так само, як і колись, може викликати посмішку і підняти тобі настрій. Та й плюс до всього, так як герой постарів, в моїх очах він навіть став більш драматичнішим, як кажеться, Брюс Віліс One Love. І ви могли побачити, що про злодія я нічого не сказав, а це тому, що розповідати в цілому нічого. Зіграв його Тімоті Оліфант, якого ви можете знати по ролі агента 47, і він тут просто є, він не поганий і не хороший, він просто є і все, сказати про нього більше нічого. До попередніх злодіїв серії він не дотягує, але, як каже класика,
You weren't really shit, but you weren't all that great either. Like Tottenham. Do you believe in all that stuff, Ken?
В цілому четверта частина серії вийшла доволі хорошою. Я б сказав, що вона просто відійшла від оригінальної трилогії, зробивши крок в бік, відійшла від звичних ідей перших фільмів. Я цей фільм хоч і люблю, але якщо ту ж трилогію я переглядаю майже кожен рік, то до четвертої частини я дістаюсь набагато рідше. Це фільм, який я люблю, пам'ятаю, але це просто міцний, хороший бойовик, який, можна сказати, переосмислив класику. А от далі був не просто крок назад для серії, далі був справжній забіг серії на дно з фільмом «Міцний горішок. Гарний день, щоб померти». Фільм вийшов 14 лютого 2013 року, і я не знаю, чи День закоханих справді гарний день, щоб померти, не перевіряв, але як показує цей фільм, саме те, щоб капнути на той світ. Знаєте, я подивився цей фільм в далекому 2013 році. Я просто сидів в інтернеті і випадково на нього наткнувся. Побачивши новий фільм в серії, я зразу поклав його скачувати, а сам, як справжній сайгак, побіг в найближчий магазин, щоб купити диск. Потім повернувся додому, записав цей кал на диск, вставив диск в DVD, і щоб ви розуміли, наскільки вся моя сім'я любить Міцного горішка, коли вони почули, що я скачав нову частину серії, всім стало цікаво, адже це курва Міцний горішок. Ми сіли дивитися його разом всією сім'єю, і знаєте що? Я, мій менший брат, моя мама і мій тато після перегляду виглядали так, неначе нас кинули і замість п'ятого фільму по Міцному горішку на нас оформили кредит, причому в доларах.
І ви можете побачити, що я ніфіга не розказав про створення цього хрен пойми чого. І я скажу, так, не розказав, тому що розказувати нічого. Коли я сідав за написання тексту про останню частину, я наївно подумав, що може фільм вийшов настільки всратим, тому що попав в сраку виробництва. Може сценарій купу разів переписували, може проблема з акторами, може масони, чи може просто в останню секунду сценариста фільму викрали марсіани, насрали йому в голову і видали все це за п'яту частину «Міцного горішка», але ні. Просто сценарист Скіп Вудс написав сценарій. На це просто 20 століття Fox виділило 92 мільйони доларів, а потім просто режисер Джон Мур зняв гімно, яке спробував видати за фільм. Про що взагалі говорити, коли сценарист Скіп Вудс вже вдруге пише сценарій про те, як культовий герой попадає в рашку. Спочатку він втоптав Хітмена, а тепер і Міцного горішка. Адже Джон Маклейн поїхав у велику сраку під назвою Москва.
Твоя жить надоела! What? Это Москва! Не будет твоя! Да?
Москалі? Я. Я з москалями не балакаю.
Коротше кажучи, і глядачі, і критики фільм засрали, і, абсолютно чесно кажучи, заслужено. Фільм хоч і зібрав 304 мільйони доларів, але студія зрозуміла, що все, досить, сушіть весла, і от вже майже 10 років культова серія так і не поверталась. І це дуже сумно, адже вперше серія повернула не туди, але цього виявилось досить, щоб померти. І ось таким був останній подих Міцного горішка. Що ж, розібравши всі фільми, можна сказати, що серія много чого пережила. Два неймовірні перші фільми, які я і тисячі інших людей переглядають щороку на новорічні та різдвяні свята, адже без них не можна уявити собі зиму, адже вони настільки атмосферні, що хочеться повертатись до них щоразу. Тріквел, який трішки змінив погляд на серію, четверта частина, яка подарувала нове життя Міцному горішку, оновила екшен та самого героя, ну і п'ята частина, яку можна охарактеризувати як...
Срав пес, їли діти.
Так, звичайно, можна ще розповісти про перезапуск, який готується десь з 2018 року, але, по-перше, його відмінили, а по-друге, це вже зовсім інша історія, і сенсу в цьому я не бачу, адже я просто хотів розповісти про цю легендарну серію, яка подарувала мені купу позитивних емоцій та спогадів, яка щороку дарує мені новорічний настрій з екрану. Так, можливо, колись в майбутньому ми побачимо чудовий перезапуск, і я залишусь в захваті від нього, але в моїй голові крутиться всього одне питання, а чи потрібен він взагалі?